Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик за мнемотаблицею. Послухайте, будь ласка, віршик. Сервіз-сюрприз. Чайник носиком пихтить, з носа ситечко стримить. Отже, чайний наш сервіз справжній є дітлахам сюрприз. А тепер давайте повторимо за мнемотабличкою. Чайник носиком пихтить, з носа ситечко стримить. Отже, чайний наш сервіз справжній дітлахам сюрприз. А тепер, дітки, повторимо ще раз. Чайник носиком пихтить, з носа ситечко стримить. Отже, чайний наш сервіз справжній дітлахам сюрприз. Тепер, дітки, повторимо ще раз. Чайник носиком пихтить, з носа ситечко стримить. Отже, чайний наш сервіз справжній дітлахам сюрприз. Отже, малята, сьогодні ми вивчили віршик про чайний сервіз. Дякую вам за увагу. Гарного дня!